У вас було таке в житті, що ви нічого для цього не робите, але попадаєте в якусь сраку? Я... В кожного таке було. Я недавно, прикиньте, я з Рівного сам, і я недавно йду по центру свого міста, йду, у мене піднятий настрій, все кльово, а передо мною йде е, чувак, здоровий такий шкаф. Здоровий такий тип, ми йдемо нормально все, я на нього навіть не звертаю увагу. Біля нас проїжджає автомобіль, стає біля мене, і звідти вилазить ще один такий здоровий шкаф, біжить зразу до нас, в мене зразу серце в п'ятки. Він пробігає біля мене, підбігає до цього першого шкафа і рукою взаді такого ляпаса, як дає по потилиці. Ну там явно не за подстрижку. І цей чувак, якого вдарили, він береться від болі за голову, присідає, а цей другий, який вдарив, сідає в машину і уїжджає. І цей чувак встає, повертається, а на вулиці, блядь, тільки я. Прикиньте. У мене в голові зразу голос: ну все, Володічка, так ти і помреш. Дитина моя виросте, буде моєї дружини питати: була війна, а як помер наш тато? Дружина скаже, а наш тато був лох просто.